Вам потрібно створити нову сторінку і розвивати її по тому напрямку, в якому ви працюєте. Я тільки чую такі рекомендації від е, блогерів, які рекомендують, як вести там соціальні мережі і тому подібне. Я просто переключаю і перегортаю ленту, тому що люди, ви схаменіться, нащо вам мільйон сторінок? Ви ж одна людина, правильно, ви особистість. І ви ж не створюєте себе клонів, тому що ви там, наприклад, ходите в ресторан, там, ходите на рибалку чи ще щось. Тобто ви ж не, не, не клонуєте себе, той пішов на рибалку, той пішов в ресторан, правильно? Ви ж одна людина і ходите і туди, і сюди, і, і їсте, і ті продукти, і користуєтеся різними продуктами, правильно? Наприклад, рослини. Ви ж теж любите рослини. От я продаю е, рослини, я продаю червону ікру, у мене є багатофункціональний дисковий агрегат. Я одна людина це все продаю. Я не повинна створювати мільйон е, соціальних, мільйон сторінок в соціальних мережах і вести на, в кожному аккаунті, продавати якийсь один товар. Нет, нет. Або якщо я взагалі почула одне, одного блогера, який каже, якщо у вас залетіло на вашій сторінці відео не по тій ніші, по якій ви працюєте, то вам надо, я взагалі рекомендую вам створити нову сторінку. Ху, я просто перегорнула. Ви що, люди, схаменіться, які нові сторінки? Ви розвиваєте свій особистий бренд. Той, та людина, яка ви є, така і є. Не треба видумувати, не треба клонувати і не треба вам мільйон сторінок. Є у вас одна сторінка, продавайте цвіти, ходіть гулять, ходіть на рибалки, ходіть в ресторани на одній сторінці. Але є багато соціальних мереж різних, наприклад, TikTok, Facebook, Instagram, ну і так, YouTube. От там теж сторінки ваші, і ви використовуйте їх. І цю ж інформацію однаково виставляйте всі свої соціальні мережі. І все. І вам буде щастя, повірте. Ой. <laughs> Бажаєте замовити червону ікру, чорну чи щуки, чи квіти, пишіть мені в особисті повідомлення і слухайте правильні настанови.